У лютому у столиці розпочнуть працювати паркувальні інспектори. Перші 10 службовців працюватимуть у тому режимі, а через два місяці інспекторів стане більше. і Вони почнуть штрафувати порушників. Детальніше про роботу нової служби розпитає наша кореспондентка Анастасія Цалко. Вона поговорить з заступником директора департаменту транспортної інфраструктури КМДА Дмитром Рахматуліним. Настю, добрий ранок і тобі слово. Доброго ранку Настю. Добрий ранок, Микола Юлю. Ну, насправді, паркувальну інспекцію обіцяють вже давно і ось нарешті дочекались. Ну, а я нагадаю, що за облаштування парковок у Київській міській державній адміністрації взялися більше року тому. Спочатку заборонили сплачувати за парку місця готівкою, натомість передбачили оплату на місці через паркомати. Проте знаємо, що вони є лише у центрі міста. Також можна оплатити через смс або мобільний додаток, або придбати абонемент. А також із березня місяця 2018 року у нас працюють нові правила паркування набув чиності відповідний закон. Але знаємо, що на практиці водії правила порушують, тому що Паркуються за синьою лінією паркомісць, тобто на проїжджій частині, або на зебрі, тобто на пішохідному переході, можуть припаркуватись на газоні тощо. З лютого місяця за порядком відтепер тепер слідкуватиме паркувальна інспекція. Детальніше про все розпитаємо у Дмитра Рахматуріна. Пане Дмитре, розкажіть, от працюватимуть перші 10 працівників у е, тестовому режимі. Що це означає? Бо вони ж не будуть штрафувати, правильно? Що тоді вони будуть робити? Да, доброе утро. На самом деле, ми, як і планували, запускаємо роботу інспекції в цьому місяці, в протягом 1 февраля, але ну, тим ми, ми не, сьогодні, сьогодні ми не виходимо на вулицю, ми виходимо в течение февраля. Значить, перший етап предполагає собою відкладку системи. І найголовніше, ми, наша задача ставить, ми плануємо проводити Водительскую разъяснительную работу с водителями-нарушителями. Наши инспектора в устном режиме будут рассказывать, почему э, нельзя останавливаться, где нельзя останавливаться. В случае отсутствия водителя будет подкладываться так называемая памятка под лобовое стекло. Она яркого красного цвета, чтобы она была обращать его. Не нужно выкидывать. Это материал, в котором четко изложены правила, изложены методы, возможные методы оплаты. Наказание, которое предусматривается в случае нарушения административного нарушения и все прочее. То есть это полезная информация, которая даст в течение определенного времени, мы планируем где-то месяц-полтора, может быть два месяца проводить такую работу. Тем самым мы хотим насытить информационное поле. И уже когда мы будем переходить ко второму этапу, чтобы люди, люди водители, были подготовлены. Уже не удивляли, что мы уже начнем описывать штрафы и адміністративні административные правонарушения. Зараз набрано только 10 працівників. А скільки всего ще буде тривати конкурсний набір і всього скільки на вирус? На 2019 год передбачено набор порядка 90 інспекторів. То есть мы планируем это выполнить, мы планируем где-то до середины лета набрать необходимое количество инспекторов. Но набор будет периодически продолжаться, потому что мы предполагаем, что будет некая текущая кадров. Мы боремся за э, правильное сформированное качество инспекции. Потому что люди, кто-то будет не оправдывать надежды, мы будем людей заменять, кто-то будет добровольно уходить. Поэтому набор будет продолжаться. Он сейчас идет и более интенсивным. интенсивностью каждый месяц выделяем набор. И в дальнейшем будем продолжать в течение всего года. Скажите, а где будут проходить переверки? Только у центре Киева, или у всех регионах? А, начи... регионах? Да, начинаем мы с центра города, с наиболее загруженных транспортных узлов. Это обусловлено прежде всего наличие, количеством инспекторов. Соответственно, вот В центре мы отладим систему работу и поэтапно будем расширяться. А яка схема саме проведення цієї інспекції? Це будуть якісь рейди? Чи будуть перевіряти кожного дня? Яким чином? А, робота інспекції предусматривається в течінні всього робочого дня. На сьогоднішній день КМДН встановлена оплата за парковку, тобто .е. з 8 утра до 22 вечора. Відповідно, на сьогоднішній момент оплату парковку ми перевіряти не можемо, тому що нет, не введена ще система автоматичного контролю оплати парковки. Відповідно, ми будемо відповідати проверку нарушень а адміністративних правонарушения с точки зрения остановки и стоянки транспортных средств. В частности, речь идет о полосах общественного транспорта, пішохідних переходах, тротуарах і прочих местах, где остановка запрещена, существенно остановлена транспортне средство, существенно мешать дорожньому движению. Розкажіть про самих інспекторів, що це за спеціалісти, як проходить відбір, яким чином відбуватиметься він надав? Інспектор являється посадовою особою, на нас розпространяється закон про держслужбу, соответственно, была размещена вакансия на э, инспекторов она размещается на сайте Держслужбы. Люди э, две недели ждут, э, в течение двух людей люди подают документы свои. Э, в числе документов, как уже вот многие в СМИ обсуждают, это э, зачем необходимо инспекторам иметь высшее образование, это требование закона про Держслужбу. Э, после того, как люди подают пакет документов, э, происходит э, тестирование, онлайн-тестирование на сайте э, Соответственно, полностью скажем так, чистая, прозрачная система. Далеко не все проходят эти тесты, потому что это порядка 700 вопросов по четырем разделам. Знание законодательства, знание кодекса, знание конституции Украины, антикоррупционный, антикоррупционный раздел. После чего по результатам успешного прохождения теста проходят собеседование. Департамент транспортной инфраструктуры. И после чего уже идет э, зачисление прием на работу инспектора. После этого инспектора проходит обучение. Как раз -таки сейчас первая группа инспекторов уже, э, скажем, дом, они уже прошли обучение, но тем не менее мы еще шлифуем, повторяем, э, исправляем ошибки какие-то, ну, совершенствуем систему для того, чтобы Далішим послідуючим секторам було вже легше проходити. Дякую вам. Отже, це був Дмитро Архматурін. Говорили про паркувальну інспекцію, яка буде працювати не з 1 лютого, а із цього місяця точно. Колеги, передаю слово до студії. Так, Настю, дякуємо тобі.